Зібрав ваше замовлення. Ось так воно виглядає. І так, у вас на валізі подвійні колеса були, коліщатка поламалися, ви їх зрізали. У вас залишилась ось така вилка і корпус. Ну, у нас вона трошки пошкоджена, але не суть. Ви вирішили замінити на ремонтні отакі коліщатка. Тобто це один із варіантів. Поставити на цілу вилку два ремонтних колеса. Ці колеса вже на підшипниках, оскільки рідні були просто на втулках, і кріпляться на болти. Що у вас ітиме? Ну, у вас комплект на всі 4 колеса, тобто 8 колес, кріплення для них, 4 болта, один запасний, шайби, контргайки, обов'язково контргайки, це все в комплекті йде. З резиночкою, щоб воно ж закусило і від тряски вони не викрутились. Ось. Далі, ось, коли піде резинка закусувати, воно буде дуже туго крутитися, ну, зато не викрутиться. Особливість підшипників. Ми перепресували одну сторону підшипника. Тобто вони були виступами з двох сторін, оскільки для других монтажів були пристосовані. Одну сторону ми переробили. Навіщо? Коли ви будете збирати, збираєте виступами до середини. Тут у вас красиві отакі будуть, ну, отака сторона буде красива. Це краще, ніж була б отак, оцей виступ все одно нічого не грає. І так, як це все збирати? Першим ділом на болт накидуємо шайбу. Шайба під номером 6. Навіщо? Отут же ж втулка ходить в підшипнику, щоб болтом її не пережало. Тепер втулку фіксує шайба ось. І колесо крутиться на підшипнику. Далі шайбу. Неважливо, бо тут пластмаса. І кріпимо через шайбу. Ну, там уже дивіться. Далі знову шайбу. Нове колесо беремо виступами внутрь. Шайба. І закручуємо гайку. Коли будете закручувати гайку, закручуйте так тугенько, щоб оце воно на болту крутиться. Так воно не должно, коли ви його втягнете. Ось, от я натягнув. Ось воно крутиться на підшипнику.
Отак воно не буде крутитись, воно повинно на підшипнику. Тоді будуть працювати у вас підшипники. І затягуєте. Внутрішній виступ можна теж переставити, якщо потрібно. Щоб підшипник вийняти, вам прес не потрібен. Просто на сонце положіть там, і через годину воно стане вже м'якеньке. Ну і можна акуратно його витягнути. Ну, у нас пластмаса зберігається при других умовах, згідно яких вона не пошкоджується, тому нам приходиться пресом ставити. Ну, більшість колес приходить вже з підшипниками, ми просто ось перепресували на другу сторону. Ось такий монтаж буде. Всі колеса взаємозаміняємі. В комплекті все йде. Отак монтується.